До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Благодійність завжди була властива небайдужим людям. Це ще раз підтвердив керівник фонду «Допомога Україні» Брайтшайд імені Святого Лаврентія із міста Брайтшайд, Німеччина, професор доктор Генріх Беннер, котрий надав КНП Бродівська центральна міська лікарня благодійну допомогу. Дуже приємно жити і працювати із людьми, які щирою душею допомагають. Поки такі люди живуть і працюють, то буде жити і наша нація українців. У селі Нем'яч Підкамінської територіальної громади відбулася презентація книги. Про що у ній йдеться і яким був цей захід, розповість Василина Куть.
У Немічі відбулася презентація книжки «Смак води з очої криниці. Нариси з історії села Неміч». Захід розпочався із виконання пісні. Опісля розповіли про створення самої книги.
З дуже такого скромного задуму. Ми планували зібрати ті матеріали з історії села.
У збірці йде мова про історію села Неміч. Отець Михайло Бакай розповів про свої враження від книги.
Ми бачимо книгу. Книгу, яка говорить не тільки про минуле. Досить гарний вислів говорив Святослав Вакарчук. Дивіться на Україну не тільки як на землю своїх батьків, але дивіться на Україну як на землю своїх дітей. Ця книга, мабуть, для кожного з нас є тим, що ми можемо дати своїм дітям, дітям, які у майбутньому будуть творити нашу історію.
Дітям, які будуть направду пишатися тим, що вони вийшли з цього села. Дітям, які будуть пишатися, що їхні рідні є на сторінках цієї книги. Я щиро вдячний авторові. Я щиро вдячний усім, хто долучився до написання цієї книги і, власне, до презентації її. Радію тим, що мав змогу одним з перших ознайомитися з цією книгою.
На заході розповіли також про розвиток села, адже воно має цікаве перебування у різних адміністративно-територіальних одиницях.
І у книзі подана їх характеристика у хронології. Починаючи від першого тисячоліття нашої ери, коли територія, де ми проживаємо, була своєрідною межею між східнослов'янськими білими хорватами та волинянами. Хронологію, починаючи від Київської Русі, Галицько-Волинського князівства до сьогодення, до нової адміністративно-територіальної реформи України, внаслідок якої наше село увійшло до складу Підкамінської громади Золочівського району Львівської області.
Історія села досягала великої давнини і має багато легенд, які передають від покоління до покоління.
Серед ярух і балок, на горбах, в зелених зливах, білих заметілях, як немовля, мостилось зручно так, а повз не дні, століття пролетіли. У слові Нем'яч чути клич і склип, легенда і незвична, і незнана, як у слов'янський ніжний архетип вірвався лихий нащадок Чингісхана.
Краєзнавець Ігор Букало написав 6 статей, що містяться у книзі, а ще багато консультував і розповідав про історію села.
Свого часу один з відомих істориків Центрально-Східної Європи Тоні Джарт зауважив у своїх працях про те, що інтелектуали, історики, релігійні діячі, бібліотекарі, вчителі і багато інших людей, які працюють розумом, створюють певні концепти, певні світоглядні моделі, відправляють їх в суспільство і після цього відповідальні за ці концепти. Важливо сьогодні підкреслити також те, що в написаній історії села Нем'яч також створені кілька концептів тяглості історичної традиції через побудову церкви, через існування релігійної громади, через існування населеного пункту в різні історичні епохи, в різні історичні, під час різних історичних обставин. І це досить таки позитивно впливає на формування національної спільноти.
Вже не вперше у Підкамінській громаді відбувається презентація книг.
З тієї точки зору, звичайно, для Неміча сьогодні така дуже важлива подія. Ми ще навіть до кінця не усвідомлюємо її цінність, тому що, Неміч отримав сьогодні свою таку повноцінну, багату історію і в такому презентабельному виданні. І тепер учні, скажімо, цього села, вони зможуть знати багато що, а якщо навіть і не все, то вони можуть, опершись на це, продовжити далі ці дослідження.
Організатор заходу також висловлює щиру подяку воїнам, які боронять Україну.
Дякуємо Кучеру Валерію, Щирбі Андрію, Борецькому Йосипу, Матіяшу Володимиру, Чубу Івану, Микитюку Володимиру, нашим захисникам, самовідданим, відважним воїнам, які сьогодні проходять важкі випробування та з честю виконують свій обов'язок. Ми вболіваємо за них, молимося і бажаємо скорого повернення додому із перемогою. А тим, хто боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє, у всі часи слава, слава героям!
В книжці згадали жителів села, які творили його історію, вчителі, медики, працівники культури та інші.
З ним пов'язана родовідна пам'ять, пам'ять про свій рід і своїх предків. Саме тут історія живе у спогадах, серцях людей, які народилися і виросли в цьому краї. І тут людина почуває себе вдома, затишно і привітно, як кажуть в народі, вдома і стіни помагають. А тих, хто нехтував історичною пам'яттю, часто зневажливо називали «людина без роду і племені». Саме родина і рідний край були і є основними точками опори людини в історичному часі і просторі людського буття.
У збірці написали про цікаві події, які мали місце у селі. На завершення презентації подякували кожному, хто долучився до написання книги. Василина Куть, телеканал Броди online.
4 серпня 2022 року у селі Висоцько Заболотцівської територіальної громади на одній із волонтерських кухонь кипіла робота на повну. Хтось привіз продукти, інші пекли, готували, заморожували, тушкували. У всіх одна мета – допомогти армії, нашим захисникам. У всіх одна мрія – це перемога.
У Заболотцівській територіальній громаді нещодавно відкрили стоматологічний кабінет. Як він працює, дивіться далі. 15-го липневого дня у Заболотцівській територіальній громаді відзначили відкриття стоматологічного кабінету від клініки «Євродент». На території КНП Заболотцівської сільської лікарні в одному із приміщень тепер жителі громади можуть якісно та безболісно отримати вкрай необхідну послугу полікувати зуби. Ремонт приміщення стомат-кабінету розпочали ще в 2020 році за кошти Заболотцівського сільського бюджету та силами працівників сільської комунальної служби. Стоматологія надаватиме всі необхідні сучасні види стоматологічних послуг, обстеження і консультування дітей безкоштовні. Лікар Мар'яна Кухарук починає працювати із 10-ї години. Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Василина Куть, Андрій Ковальчук, телеканал Броди online. Завершили роботи із вуличним освітленням у мікрорайоні Старі Броди. Відновлено лінії на вулиці Старобрідській та частині вулиці 8 березня. Залишаємось прихильниками сучасних технологій та ощадного використання ресурсів, встановили сучасні енергозберігаючі світильники потужністю 30 Вт. Вони водночас економні та дають приємне освітлення у темну пору доби. У Бродах розпочав свою діяльність християнський табір. Про його діяльність у сюжеті Василини Куть.
Весело та гамірно в Бродах розпочали християнський табір. Діти із користю та задоволенням провели час і поділились своїми враженнями.
В таборі дуже багато нових людей, дуже цікава програма. Батути, гірка, все дуже цікаве, спорт. Зараз буде велика гра, спускаємося гірки, ми ще робили браслети. Все дуже цікаво в цьому таборі.
Організатор розповіла про проведення самого табору.
Сьогодні в нас дуже весело, цікаво та корисно дітям. Я бачу, як вони задоволені, це мене дуже тішить. Сьогодні ми займаємося, в нас була ранкова зарядка, далі ми йшли на клуб сміливих, далі в них були різні гуртки, вони ходили по горках, батути були, рукоділля, смаколик, також музика.
Тривав табір 2 дні. Діти мали змогу відпочити від нинішніх буднів і дізнатись багато нової інформації.
Ми сьогодні мали дуже багато ігор цікавих, проводили естафети, різні конкурси грали, грали з дітьми волейбол, грали з дітьми футбол китайський. Ну, тобто придумуємо різні ігри, які тільки щоб зацікавити їх, щоб їм було цікаво в нас в таборі.
Пастор Володимир Батенчук розповів про свою діяльність в цьому таборі.
О, напевно, вже більше 10 років.
А до чого вас це привело? Чого ви цим почали займатися?
Ну, ми працюємо з дітьми, тому що діти, по-перше, це інвестиція в майбутнє. По-друге, це діти не просто наше майбутнє, а вже й теперішнє. Да? І з ними треба займатися. І те, що діти зараз зайняті, вони не в гаджетах сидять, не в телефонах, вони зайняті доброю справою, вони розвиваються, в них і рухи є, і вони вчать також і Слово Боже, тобто вони досить різносторонньо займаються в час проведення табору.
На яку тему цей табір?
Тема табору «Хоробре серце», воно говорить про відвагу, про те, щоб в житті бути відважним, треба мати орієнтир, треба дивитися на того, хто є справді відважний, от дивитися на Ісуса Христа і в цьому брати всякі різні аспекти, з різних сторін підходити до цієї теми.
Табір перед початком нового навчального року – це чудова нагода розважитись та знайти нових друзів, відкрити в собі нові таланти. Василина Куть, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online».
Працівники Буського міського комунального підприємства дитячо-юнацької спортивної школи та діти спільно оновили ігровий та спортивні майданчики по вулиці Папірня у Буську. Пофарбували дерев'яні та металеві конструкції, зібрали сміття, обкосили територію. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Разом ми здолаємо рашистів. Слава Україні! Героям слава!